Доброго ранку, дітки! Я пропоную вам сьогодні подорож, але не просту, а чарівну подорож до казкового лісу. Але перш ніж ми потрапимо до лісу, давайте пригадаємо, хто живе в лісі? Так, дикі тварини. Дітки, а яка в нас зараз пора року? Вірно, зараз в нас зима. А як ви гадаєте, як живеться диким тваринкам взимку в лісі? Молодці, правильно, їм холодно і немає що їсти. Тож я пропоную вам подбати сьогодні про диких тварин і подарувати їм свою любов і турботу. Малята, щоб лісові тварини не завдали нам шкоди, ми подорожуватимемо до казкового лісу. Якщо наша подорож чарівна, то й до лісу ми полетимо на чарівних сніжинках. Чарівні сніжинки, ви нам допоможіть, до лісу казкового нас швидко віднесіть. Ось ми й потрапили до казкового лісу. Погляньте, як тут гарно. Малята, а ви знаєте, хто з диких тварин живе в лісі? Так, знаєте, тоді загадочки відгадайте, повним реченням відповідайте. Відгадувати загадки ми з вами будемо, працюючи з мнемокартками. Тож вперед! Сама маленька, шубка руденька, з гілки на гілку стрибає, шишки, горішки збирає. Хто це? Так, молодці, малята, це білочка. Давайте наступний відгадувати. Колючий клубочок забіг у садочок. Хто це? Молодці, їжачок. Наступна загадка. Сірий, зубастий, по полю блукає, ягнят шукає. Хто це? Вірно, це вовк. Так, продовжимо. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться, а зовуть її чудово, лисиця. Хоч у нього шуба є, та як холод настає, він не їсть тоді, не п'є, він не ходить, не гуляє, а у лігво спать лягає. Хто це, малята? Молодці, це ведмідь. Так, ну і наступна загадка. Влітку сірий, взимку біленький. Хто це? Так, вірно, це заєць, молодці. А як ми можемо цих тварин назвати одним словом?
Так, вірно, всі вони належать до диких тварин. Давайте згадаємо, які звірі можуть зустрітися нам в зимовому лісі. І скажемо це за допомогою чистомовки. Повторюйте, малята, за мною. Цю, цю, цю. Зустріли лисицю. Ці, ці, ці. Проскакали зайці. Ка, ка, ка. Бачили вовка. На, на, на. Стріли кабана. Розумнички, багато про звірів знаєте. Малята, а тепер давайте назвемо житло тварин. Лисичка живе в норі, вовк живе в лігві, білочка живе на дереві в дуплі. Зайчика житло під кущиком, ведмідь живе в барлозі. Але бачу, малята, що ви втомилися. Час провести фізкульт-хвилинку. Молодці, відпочили, час нам далі працювати. І зараз ми з вами нагодуємо наших звірят. Що їсть зайчик? Зайчик їсть моркву. Що їсть кабан? Кабан їсть жолуді. А що їсть лось? Лось їсть сіно. Малята, а що їсть їжачок? Їжачок їсть яблучка та грибочки. А білочка? Білочка любить шишки та горішки. А що їсть ведмедик?
Так, вірно, ведмедик їсть ягоди та мед. Чудово! А скажіть, дітки, чи знаєте ви, як звуться дитинчата диких тварин? Давайте їх назвемо. У ведмедя дитинча зветься як? Ведмежа. У зайця зайченя. У лисиці лисеня. У вовка вовченя. У білки білченя. У дикого кабана порося. Молодці, дітки, гарно пограли. Все про звірят знаєте. Час і нам повертатись до садочку. Чарівні сніжинки, ви нам допоможіть. До садочку нашого нас швидко віднесіть. Ось і закінчилося наше з вами заняття. До наступних зустрічей, малята!